Києві. Там планують звести більше 500 міні-ГЕС. Екологи кажуть, що відтак річки стануть мілкими, риба загине, а Карпати втратять своє споконвічне обличчя. У Міністерстві палива та енергетики вже відповіли, що за зведення малих ГЕС відповідають місцеві чиновники.
Трембіти на Хрещатику. І це не гастролі гуцулів до столиці, а протест на захист карпатських річок. Фольклор і гуцульські танці під міністерством явно не культурним енергетики та вугільної промисловості.
Взагалі ми всі дуже любимо подорожувати Карпатами. Тому якщо не стане річок, вибачте мене, це буде неприкольно.
А все через малі гідроелектростанції. Їх побудувати означає загнати гірські річки у трубу і зневоднити їх, сполошились екологи.
Це великі брудні труби, старі. Для того, щоб їх кинути, притягнули важку техніку, і річка, по якій пройшовся такий екскаватор, вона не скоро відновиться.
Таких ГЕС, за інформацією екологів, в Карпатах має з'явитися як грибів – більше півтисячі.
Кожен оцей квадратик – це є гребля, а кожен кружечок – це є ГЕС, які заполонюють все Закарпаття. І то це карта лише Закарпатської області. В Карпатах 4 області.
Антон приволік під Міністерство енергетики свій човен. Він уже 10 років сплавляється карпатськими річками. Гідростанції водний спорт просто уб'ють. Антон поїде махати веслами за кордон.
Стройка этих ГЭС доконает речки. Никаких альтернатив не остается, только Россия, ближайший регион, где мы сможем заниматься нашим любимым делом.
Ми тут виросли, ми тут умремо, ми тут ніхто, розумієте?
Рот закрити! Бо ти зараз закриєш!
А це гуцульський гнів. Село Дземброня на Верховинщині. Горяни за свою річку не з піснями, а з кулаками. Проти бізнесмена, що приїхав гідростанцію селянам будувати. Забудовник каже, усі дозволи на будівництво ГЕС у нього на руках і обіцяє селу електрику та процвітання. А гуцули упевнені, у них з-під носа крадуть їхнє багатство. Там ріку знищили і тут ріку.
Дземброня – це є перлина Карпат.
Зате міністри, що екології, що енергетики, ні сном, ні духом.
Я еще не видел проекта, который мы согласовали, хотя бы один в отношении строительства ГЭС. Если там есть какая-то опасность для рыбы, будем спорить, ссориться и бороться за нашу экологию.
Я готовий йти поспілкуватися з людьми, які повинні мені сказати, що вони хочуть.
З Міністерства енергетики на звук трембіт таки вийшли. Попросили бунтівників не шуміти і пояснили. Дозволи на спорудження ГЕС давали не вони, а чиновники на місцях.
Дані програми розробляються місцевими органами влади.
Вони будуються за кошти приватних інвесторів, а ми не маємо впливу на них.
Ольга Петрів, Ірина Герасимова та Олена Сорокіна. П'ятий канал.